Доброго дня, вітаю вас. Ваша домашня птичка вже доростає, сезон, скоро потрібно вирізати, смакувати <laughs> смачну печену качку, а пір'я потрібно буде кудись здати, правильно ж? Дивіться, ми саме ті, хто залюбки купить його у вас, без зайвого клопоту, по почті спакували, відправили і чекаєте оплату. Дивіться, на сьогоднішній день по качці 180-200 від кольору сіра-біла, по гуски 560-600. Багато питань, як скупти, всі оці моменти. Дивіться. Саме головне, щоб не було цих довгих поплавків, струпалів з крил і хвоста. Все решта отакого от плану, нема тут нічого страшного, може залишатися. Скубане воно на мокру чи скубане воно на суху, також не має значення. Просто головне, щоб в ітогі було сухе. Стаціонарне ми можемо купити і мокре, ми його висушимо, але по почті ви мокре не відправите. Так що скубіть своїх птахів, готуйте сім'ям смачні вечері, а пірячко відправляйте нам. Чекаємо на ваші посилочки. А також на стаціонарному прийомному пункті вас чекаємо.